Але Гаррі був хлопчиком, що вижив, і він втратить чимало поваги, якщо здасться навіть без спроби. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! І ще одне. Тепер ви можете не тільки слухати свої улюблені аудіокнижки, а ще й насолоджуватися обкладинками, які зроблені у співпраці зі справжніми ілюстраторами та художниками в рамках проєкту «Творці творцям». В описі під відео будуть деталі не тільки про мене, а й про художника, який намалював цю обкладинку для нас із вами. Приємного прослуховування і перегляду! Гордість вщухала. Маски спадали в присутності тієї невідомості під плащем. Чому я досі тут? Не сором виглядати боягузом утримував ноги Гаррі на місці. Не надія відновити репутацію підвела його паличку. Не жага опанувати магію чарів Патронуса виставила його пальці в початкову позицію. А щось зовсім інше. Щось, що мусило протистояти тому, що було під плащем. Адже воно було істинною пітьмою, і Гаррі мав дізнатися, чи є в нього сила протистояти їй. Гаррі планував був спробувати востаннє використати свій набіг на книгарні разом із батьком. Проте натомість, в останню мить, у присутності дементора згадався інший спогад – щось, що він не пробував раніше. Ця думка не була теплою та щасливою у звичайному розумінні, але вона чомусь здавалася доречнішою. І Гаррі згадав зірки. Згадав, як вони страшенно яскраво, незмигно світили тихої ночі. Він дозволив зображенню заполонити себе, заполонити повністю, ніби бар'єр блокології над усім розумом, щоб знову перетворитися на безтілесну свідомість посеред порожнечі. Яскравий срібний фенікс зникнув. І дементор вдарив його розум, ніби кулак Бога. Страх, холод, пітьма. На мить дві сили зіткнулися чимдуж. Мирний, залитий зорями спогад тримав тиск страху, доки пальці Гаррі почали рухи, що вже були завчені до автоматизму. Вони не були ані теплими, ані щасливими. Ці яскраві точки світла в абсолютній темряві. Але дементор не міг легко проникнути крізь це зображення, бо тихе горіння зірок було величезним та непідвладним страху, і світитися в холоді й темряві було для них природним.
Але це була якась вада, тріщина, розлам у нерухомому об'єкті, що намагався чинити опір цій нездоланній силі. Гаррі відчув напад злости від того, що дементор хотів харчуватися ним. І це було як послизнутися на мокрому льоду. Розум Гаррі почав з'їжджати в прірву, до образи, чорної люті, смертельної ненависті. Гаррі підняв паличку для фінального змаху. Він відчув, що не вийде. «Експекто патронум!» – вимовив його голос. Слова були пустими і безглуздими. І Гаррі почав падати у свою темну сторону, падати вниз у свою темну сторону. Далі, швидше й глибше, ніж будь-коли. Униз, униз, униз. А з'їзд у прірву прискорювався, бо дементор огортав собою оголені й вразливі частини та поїдав їх, поглинаючи світло. Рефлекс, що вже майже зник, нишпорив у пошуках тепла. Але коли згадувалися спогади про Герміону, маму й тата, то дементор спотворював їх. Показував Герміону, що лежала мертва на землі, трупи його батьків, а потім навіть це з нього висмоктало. На місце вакууму піднявся спогад, найгірший зі спогадів. Щось забуте так давно, що нейронні зв'язки вже не мали б існувати. «Лілі, бери Гаррі й тікай! Це він!» – кричав чоловічий голос. «Біжи, тікай! Я його затримаю!» І Гаррі не міг стримати думки. Посеред порожніх глибин своєї темної сторони, як сміховинно самовпевненим був Джеймс Поттер. Затримати лорда Волдеморта? Чим це? Потім заговорив інший голос. Високий, ніби шипіння чайника. Цей голос ніби приклав сухий лід до кожного нерва Гаррі. Ніби металеве тавро охолодило до температури рідкого гелію та доторкнулися ним до кожної частини його тіла. Цей голос сказав: «Авада кедавра!» Паличка вилетіла з безсилих пальців хлопця, коли його тіло почало битися в конвульсіях та падати. Очі директора стривожено розширилися, та він почав створювати патронуса. «Не Гаррі! Не Гаррі, будь ласка, тільки не Гаррі!» – кричав жіночий голос. Хай що залишилося від Гаррі, слухало без жодного промінчика світла всередині, у мертвій порожнечі його серця. І йому було цікаво, чи вона справді гадала, що лорд Волдеморт зупиниться, якщо попросити його ввічливо. «Відійди, жінко», – вереснув пекуче холодний голос. «Бо я прийшов не по тебе, а лише по хлопця». «Не Гаррі! Прошу, помилуй його! Помилуй!» Лілі Поттер, міркував Гаррі, видається, не розуміла, що за люди стають темними лордами. І якщо це найкраща стратегія, яку вона могла вигадати, щоб врятувати життя своєї дитини, то це була її остання невдача в ролі матері.
Я даю тобі рідкісну можливість втекти, промовив пронизливий голос. Але я не марнуватиму час, щоб підкоряти тебе. І твоя смерть тут не врятує твоєї дитини. Відійди, дурна жінко, якщо в тебе є бодай крапля розуму. Не Гаррі, прошу, тільки не Гаррі. Убий замість нього мене. Порожній істоті, що нею був Гаррі, було цікаво, чи Лілі Поттер справді могла собі уявити, що лорд Волдеморт погодиться, уб'є її, а потім піде і залишить її сина неушкодженим. Ну, гаразд, сказав голос смерті. Тепер здавалося, що йому весело. Я приймаю цю угоду. Ти помреш, а дитина житиме. Тепер кинь паличку, щоб я міг тебе вбити. Запала жахлива тиша. Лорд Волдеморт почав сміятися, огидно презирливо сміятися. А потім, нарешті, голос Лілі Поттер верескнув з відчайдушною ненавистю. «Авада ке!» Смертельний голос завершив першим. Закляття було швидким та точним. «Авада кедавра!» Сліпучий відблиск зеленого позначив кінець Лілі Поттер. І дитина в дитячому ліжечку побачила їх. Очі, два малинових ока, що ніби світилися багряно-червоним, палали, ніби крихітні сонця, заполонили все поле зору, коли зустрілися з його власними. Решта дітей бачили, як Гаррі Поттер упав. Чули, як Гаррі Поттер кричав. Це був високий крик, що пронизував їхні вуха, наче ніж. Був яскравий срібний спалах, і директор заревів «Експекто патронум», тоді повернувся пломінкий Фенікс. Але жахливий крик Гаррі Поттера усе тривав і тривав, навіть коли директор схопив його на руки і відніс подалі від дементора. Навіть коли Невіл Лонгботом та професор Флитвік одночасно пішли за шоколадом і... Герміона знала, вона знала, щойно побачила. Знала, що її жахіття стало дійсністю, якимось чином здійснювалося. «Дайте йому шоколаду», – вимагав професор Квірел. Безглуздо, адже крихітний професор Флитвік уже кулею летів до директора, що біг до учнів. Герміона й сама рухалася до них, хоча не знала, що збирається робити. «Створіть патронусів!» – крикнув директор, коли виніс Гаррі за аврорів. «Усі, хто може, хай вони стануть між Гаррі та дементором. Він досі харчується ним!» На мить усі застигли від жаху. «Експекто патронум!» – крикнули професор Флитвік, Аврор Горянов, а тоді й Ентоні Гольдштейн, хоча в нього не вийшло з першого разу. Потім Парваті Патіл. У неї вийшло. А тоді Ентоні спробував знову, і його срібний птах розправив крила та закричав на дементора. Дін Томас рикнув слова, ніби вони були написані літерами з вогню, і його паличка народила височенного білого ведмедя. Вісім пломінких патронусів були між Гаррі та дементором. Та Гаррі все кричав і кричав, коли директор поклав його на суху траву. Герміона не могла створити патронуса, тому підбігла до Гаррі. Подумки вона намагалася визначити, як довго вже – двадцять секунд? Більше?
На обличчі Албуса Дамблдора було видно страшенну муку і збентеження. Його довга чорна паличка була в його руці, проте він не вимовляв жодних заклять, а лише з жахом дивився на тіло Гаррі, що смикалося. Герміона не знала, що робити. Вона не знала, що робити. Вона не розуміла, що коїться, а наймогутніший чарівник у світі, видавалося, був не менш розгубленим. «Використайте Фенікса!» – заревів професор Квірел. «Заберіть його подалі від дементора!» Без жодного слова директор охопив Гаррі руками і зник з тріскотом вогню за допомогою Фоукса, що раптово з'явився. Патронус директора зник зі свого місця, де стеріг дементора. Жах, спантеличення та раптовий гомін. «Містер Поттер має одужати», – підвищеним, проте знову спокійним тоном сказав професор Квірел. Гадаю, це продовжувалося лише трохи більше за двадцять секунд. Тоді пломінкий білий фенікс знову з'явився. Це створіння місячного світла прилетіло нізвідки до Герміони Грейнджер та сказало голосом Албуса Дамблдора. «Воно досі харчується ним навіть тут. Як? Якщо ти знаєш Герміону Грейнджер, то маєш сказати. Скажи мені». Старший Аврор обернувся, щоб поглянути на неї, як і багато учнів. Професор Флитвік не озирнувся. Він направляв паличку на професора Квірела, що демонстративно тримав порожні руки в повітрі. Секунди цокали, ніхто їх не рахував. Вона не могла згадати, не могла ясно згадати жахіття, не пам'ятала, чому гадала, що це можливо, чому вона боялася. І тоді Герміона зрозуміла, що вона має зробити. І це було найскладніше рішення в її житті. Що, як з нею станеться те саме, що з Гаррі? Всі її кінцівки стали холодними, мов смерть. В голові запаморочилося, страх пересилював усе. Вона бачила була, як помер Гаррі, як померли мама й тато, і всі її друзі, всі померли. І зрештою, коли вона померла, вона була сама. Це було її таємним жахіттям, що про нього вона ніколи ні з ким не розмовляла. І воно надало дементору владу над нею. Найсамотніше, що може бути, померти самотньою. Вона не хотіла туди повертатися. Вона, вона не, вона не хотіла залишитися там назавжди. «У тебе достатньо сміливості для Грифіндору», – сказав спокійний голос сортувального капелюха з її спогадів. «Але ти чинитимеш правильно в будь-якому гуртожитку, який я назву. Ти навчатимешся, ти стоятимеш поряд з друзями у будь-якому гуртожитку, що ти вибереш. Тому не бійся, Герміоно Грейнджер. Просто виріши, де тобі місце». Не було часу на роздуми. Гаррі помирав.
Зараз я не пам'ятаю, сказала Герміона надломленим голосом. Але зачекайте, я знову стану перед дементором. Вона почала бігти до дементора. Міс Грейнджер! Пискнув професор Флитвік, але не поворухнувся, щоб зупинити її. Лише тримав свою паличку, направленою на професора Квірела. Усі! Крикнув Аврор Комоду, як військову команду. Приберіть свої патронуси з її шляху. Флитвіку! Гаркнув професор Квірел. Виклич паличку Поттера! Герміона тільки-но збагнула, а професор Флитвік уже кричав «Акціо!», і вона побачила, як шматок дерева прилетів з місця, де він лежав, і ледь не торкався клітки дементора. Очі розплющилися, мертві й порожні. «Гаррі!» – крикнув голос у світі без кольорів. «Гаррі! Скажи мені щось!» Обличчя Албуса Дамблдора схилилося в поле зору, де раніше була лише далека мармурова стеля. Ти дратуєш, сказав порожній голос. Ти маєш померти.